Азербайджан може грати вже на цьому полі, тому що, е, наприклад, е, е, він межує з Дагестаном і лезгіни.
Угу.
Дуже велика, тобто він фактично розділений кордонами етнос, який мешкає частково в Азербайджані, частково на території Дагестану. А Дагестан дуже-дуже нестабільний, дуже вибухонебезпечний регіон.
Дагестану.
Тому Азербайджан за бажанням може починати десь розігрувати цю карту. І питання взагалі загальноісламського простору і як частина загальнотюркського простору, Туреччини, впливу Туреччини.
Угу.
І е, ці, от, е, тобто цей світ, він набагато більший, ніж Туреччина і Азербайджан. Тобто там республіки Дель-Уралу, е, там і Центральна Азія. Тому о, деякі речі, вони, е, можливо, на них промовчать зараз, але коли прийде час, все це згадають. І знову ж таки, ця шовіністична, ця зухвала, ця демонстративна політика Кремля, вона, можливо, щось дає на короткій дистанції, бо коли економіка починає розлазитись, і це вже видно неозброєним оком і навіть там на рівні посполитих.